Завжди приємно бачити, як у ворога палає. Напередодні ввечері у російському Міллерово, де розташований військовий аеродром, було неспокійно. Пролунало понад десять вибухів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. При цьому інтернет у Ростові вирубили. У області була оголошена тривога з шістнадцятої до двадцять другої години вечора через загрозу застосування дронів. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар про ситуацію жодних заяв не робив, а вже зранку Міноборони Російської Федерації прозвітувало про збиття дванадцяти безпілотників на Ростовщині. Місцеві телеграм-канали публікують відео збиття безпілотників у різних населених пунктах області – Батайську, Овочному. Ну, але це ще не все. Вже сьогодні вранці дрони атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію у Самарській області. Йдеться про одне з найбільших підприємств Російської Федерації у сфері газопереробки та нафтохімії, що входить до виробничого ланцюга В П К. Дане підприємство виготовляє сировину для вибухових речовин – бензол, фенол, ацетон, синтетичний етиловий спирт та інше.